Доброго вечора. Тут повідомляється про те, це Цензор, сайт Цензор. Ой, повідомлення. Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг та стягнення боргів через суд. Кабінет міністрів України скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Про це йдеться в постанові Кабміну від 29 грудня 2023 року номер 1405, передає ЄП. Ну, я не знаю, що це таке. Мораторій на відключення комунальних послуг продовжитиме діяти лише на окупованих територіях, там, де тривають бойові дії. Для решти споживачів комунальних послуг, згідно з постановою, відновлено нарахування пені за несплату житлово-комунальних послуг. Також відновлено стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги в судовому порядку. Крім того, Кабмін повернув можливість відключення від комунальних послуг боржників у разі несплати або недоплати за отримані послуги. Згідно з постановою, у разі тимчасової відсутності в житловому приміщенні споживача та інших осіб понад 30 календарних днів, постачальником комунальних послуг має бути надана заява та документальне підтвердження в електронній або паперовій формі. Це можуть бути довідки з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, у тому числі утримання в іноземній державі, відбування покарання тощо. Мораторій на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування та стягнення неустойки штрафів пені та стягнення заборгованості за ЖКП для населення у разі несплати був введений 5 березня 2022 року. Мене цікавить одне. Тоді вони, в 2022 році, вони нараховували, що попало за ті комунальні послуги. Там написали за газ, наприклад, ото. Що це за газ, звідки він іде? Вони написали за газ у Фірташа. Коли передавали, там вкрали гроші, в мене було особисто, в мене і в моїх сусідів, усе було сплачено Чернігівгазу за квитанціями. Вони приписали 100 кубометрів ще по 100 кубометрів кожному. Вони приписали. За ці 100 кубометрів я мушу заплатити зараз. Я правильно розумію? Незрозуміло за що. Все було сплачено. Тоді депутат казав, не платіть, бо облгазам, а ми вже заплатили. І що тепер? Опалення – це взагалі просто жах, тому що вони здирають стільки, що скільки люди, ну, заробляють за місяць або отримують пенсію за місяць. Вони отаке здирають. Такі суми вони здирають. Як це може бути? Що воно таке?
І тепер вони з якого переляку? Ну, я здогадуюся, з якого переляку. Тому що люди накопичили борги, люди не платять за так звані енергоресурси, суми їм оці. Коли вони лічильники, так, я не знаю, що робиться з цими лічильниками, але я припускаю, що це з ними робиться. В жодному разі не можна вмикати щось вночі, тому що йде якийсь сигнал, і вони там накручують лічильник. Там такі кількості, що ну, в мене просто немає приладів, мої прилади не можуть, ну, за їхньою сумарною потужністю, вони просто не можуть стільки спожити електроенергії. Тобто там робиться те, що робиться з газом, то там взагалі на родину з трьох людей розраховують. І мені нав'язують це в лічильник. Яким штибом, я не розумію. Там хлопає, сидиш просто на кухні, там хлопає мембрана. Нічого не відбувається. Я газ не споживаю. А там хлопає, там робиться оце лічильник фірташівський самгаз. Отаке там робиться. І що? І за все це ми зобов'язані виплачувати тепер. Я розумію, звідки це. Люди накопичили борги, люди не платять за енергоресурси, тому що дуже поширена думка про те, що ці гроші забирає ворог. І тепер вони оце роблять. Я згадую, як у нас зовсім нещодавно ті ахметівські пани в так званій комісії підвищили удвічі тарифи на електроенергію. Рівно через 3 дні, як це було зроблено в Рашці. Рівно через 3 дні. Тому я й казала, що читайте, там в Вікіпедії написано дуже цікаві відомості про Курську АЕС. Що це таке, що відбувається, я не розумію. Тепер нам виставляють якісь корупційні скандали половинчасті. Половину засуджують, половину ні. Тих, хто справді краде, хто порядкує грошима, нашими пожертвами, вони просто приховують. Цих людей майже ніхто не знає, їх так не тягають по ЗМІ. А бізнесменів там на всю кутушку і все їхнє оточення. Відволікають увагу від тих, хто крастиме і наступного разу, і через 2 рази, і це буде день бабака постійний.
Коротше кажучи, отакі справи. Хто там сидить у тому Кабміні, я не знаю, але ці люди явно хочуть, щоб було збурення в суспільстві. Їм це треба. Зараз їм це треба. Це Ахметов, Порошенко та їхній хазяїн, який дуже визвірився зараз. Він дуже злякався, дуже визвірився. І це ми бачимо наслідки. Ми бачимо, як працює агентура ворога в Україні. Дякую за увагу.